Вітаю, друзі! Давайте познайомлю вас сьогодні з тактилочками. Це картки у вигляді тваринок з тактильними животиками різної текстури. У конячки животик волокнистий, на дотик рельєфний. Переплетіння нейлонових ниток створюють малесенькі отвори, крізь які бачимо намистини. А от у свині наповнення можна розгледіти завдяки прозорості плівки. Її ще називають гнучке скло. Текстура в неї еластична, гнучка та гладенька на дотик. У ведмедя живіт ворсистий і пухнастий. Це фліс. На дотик він м'якенький і шерстистий. Здається, наче торкаєшся справжньої ведмежої вовни. У жаби блискучий рельєфний животик із паєток. Маленькі пластикові диски пришиті так, що, проводячи рукою туди-сюди, вони здатні змінювати колір. Також паєтки красиво мерехтять та переливаються. Металеві шипи на животику їжачка нагадують голочки, але безпечні і не гострі на дотик. А ще вони приємно масажують долоньки. Котик доповнений шнурами, по яким можна рухати намистини ліворуч або праворуч. А от у корови намистини на резиночках для освоєння дитиною пінцетного захвату. А сам животик виконаний із гладкої шкіри. У білочки також є велика намистина, але ту намистину не можна побачити, а лише відчути на дотик через горбистість під флісом. На хутряному животику зайчика нашиті рельєфні гудзики у формі яблучок. У курча, як і у білочки під флісом, заховані кульки, тільки їх дві, і вони меншого розміру. Усіх тваринок десять. Напишіть, друзі, хто з них вам найбільше сподобався. Гратись такими тактилочками можуть малята майже з трьох місяців. Не просто гратись, а відчувати через шкіру ручок текстури і через дотик знайомитись із навколишнім світом. Для зберігання карток пошила ось таку чудову компактну торбинку. Ну красиво ж і зручно. На цьому все, друзі. Коментуйте, ставте лайк і до зустрічі!